Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Так, друзі, зараз справді будемо говорити про невтішну статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що понад чотириста мільйонів людей у світі мають, на жаль, цукровий діабет. Це офіційно зареєстровані випадки, і близько дев'яносто відсотків припадає саме на цукровий діабет другого типу. В Україні статистика, як ми вже заговорили з Єгор-, з Єгором, також невтішна. Станом на зараз це понад один і два мільйони людей мають саме цей діагноз. Тому ми вирішили е, розібратися з цим питанням, вчергове про це поговорити, тому що підступність якраз у цього захворювання в тому, що на перших стадіях воно, ну, практично непомітне, немає якихось чітких ознак або симптомів. От, власне, як розгледіти діабет, як його о, попередити і яка профілактика та лікування, будемо, як і обіцяли, говорити з лікарем-ендокринологом і дієтологом Наталією Самойленко. Привіт! Ми тебе завжди дуже раді бачити,
Наталя, раді бачити дуже.
Доброго ранку.
але питання насправді дуже-дуже важливе.
Я не знаю, чи чула ти підводку до цього, як ми готували глядача до цієї теми. Кажуть, що всі хвороби від нервів. Це таке, може, кліше, може ні. Не знаю. От з діабетом як? Що впливає на збільшення кількості діабету?
Дуже правильне питання, хороше і актуальне. Дійсно, кількість людей з діабетом зростає. Це велика медико-соціальна проблема. Ось Неля сказала, скільки людей хворіють.
Угу.
І з тих людей дев'яносто відсотків це діабет другого типу. Тобто це стан, коли наш хворобливий спосіб життя, тобто це справа наших рук власних, захворювання, метаболічні захворювання, до яких і входить діабет другого типу.
Угу.
Хворобливий спосіб життя. Давай пояснимо це.
Так.
Це те, про що я казав, чи це трошки ширша історія?
Ну, тобто є здоровий спосіб життя, да, а є спосіб життя пов'язаний там з нездоровими звичками, з порушенням е, стрес-менеджменту, це те, що ти казав. Е, тобто мало того, що в нас е, багато стресу, ну він, по суті, такий хронічний, суцільний, але ми ще і самі додаємо. Наприклад, пізно лягаємо спати, замість того, щоб якісно проводити час, хоча б ввечері з дітьми, ми там зануримося в якісь там негативні емоції.
Неправильно харчуємося.
Це один момент, стрес. Другий – харчування. Ну, ми те, що ми їмо, давайте будемо чесними.
Угу, угу.
Якщо ми хронічно недоотримуємо корисних елементів, якщо ми навпаки маємо профіцит цукру, тобто у нас його так багато, що наші предки за все своє життя не з'їдали стільки, скільки ми за місяць можемо з'їсти.
Угу.
Ну, звісно, це рано чи пізно буде приводити до певних, ну, таких, буде ламатися наша система. А вона чітко природою, да, встановлена.
Угу.
А, але треба розуміти, що ми там отримали при народженні своє здоров'я. Да? І здоров'я – це не статичне е, поняття, це завжди динамічне, це Динаміка.
Одиниця якась.
І е, не може бути е, такого стану, що ну все, я досяг там ідеального рівня цукру в крові або ідеальної маси тіла, і тепер все буде на, на, на все
Угу.
Угу.
життя. Запам'ятайте, що здоров'я – це дієслово. Якщо ви хочете мати нормальний рівень цукру в крові, якщо ви хочете е, мати нормальну вагу, жити довго, бути при цьому щасливим, виробляти там якісь свої е, гормони радощів, допомагати іншим, ну багато складових, да, у здоров'я, е, треба е, приймати якісь щоденні відповідальні рішення.
Mm. Клас. Оце здоров'я, да?
Знаєш,
От перед
Оце здоров'я, да.
фактично те, що ти перерахувала, це як оця
нами.
Да. От тут багато цеглинок, да, це комплексне поняття здоров'я.
вежа, з якої ми складаємося.
Ну, тобто здоров'я не складається виключно з рівня нормального цукру в крові. Ми...
Але якщо прибрати звідси нормальний сон, правильне харчування, так, і ще щось, і ще щось.
Да, але якщо прибрати, наприклад, ну, приблизно це буде так і виглядати. Тобто, якщо я думаю, зараз я вже сном можу порушити <laughs> оцю штучку, тому що якщо ми нормально спимо, у нас буде нижчий рівень кортизолу, якщо буде нижчий рівень кортизолу, у нас буде краща чутливість клітин до інсуліну, пішло-поїхало. Ну, тобто це все взаємопов'язано.
Слухай.
А ще приберіть там цеглинку, якщо людина зловживає солодкими напоями, а ще одну алкоголем, а ще одну мало рухається.
Угу. Угу.
Ну і ви можете розсипатись, хоча від природи можна мати ну просто ідеальне здоров'я.
Угу. Слухай, давай поговоримо про те, що діабет помолодшав, в тому числі.
Ну, так.
Наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко про це заявляє. Хто станом на зараз є в зоні ризику?
А, хороше питання. А, знаєш, я бачу діабет зараз другого типу. Раніше ми навіть його не фіксували в підлітків і навіть в дітей. А, тобто вважалося, що діти, молоді люди, вони частіше хворіють на діабет першого типу.
Угу.
Тобто, коли там... Е, Ні, ні, там частіше це імунні розлади або як наслідок вірусної інфекції, у людини перестає синтезуватися свій власний інсулін.
Спадкове щось. А, ясно. Mm.
І тоді буде високий цукор. А зараз внаслідок хронічно неправильного способу життя, ми казали, тут хворобливий спосіб життя, нездоровий, навіть в дітей і підлітків виникають такі порушення, які починаються досить непомітно, там трохи зайвого набрав, там менше почав займатися фізичною активністю, отримав дозвіл не ходити на фізкультуру.
Угу.
Угу.
Mm, і почалось.
А, да, там слабкість, а там е, якісь там моменти пов'язані з інсулінорезистентністю, з порушенням толерантності.
О-о-о, Наталю, от давай зараз про це детальніше. Які сигнали дають?
Це ознаки такі, та, перші?
Які сигнали, на що треба звернути увагу? Слабкість, ти кажеш?
Да, знаєш, перші симптоми, вони досить непомітні. Ми можемо їх списати на стрес або там не виспався, але треба бути уважним, якщо ви помічаєте хронічну втому. А, то чому вона виникає? Тому що е, інсуліну хоч і багато в тих людей, але він не може завести цю глюкозу, якої такої ж багато, в клітини, бо в людини нечутливість клітин до власного е, інсуліну.
Ага.
І виявляється, що клітина залишається голодною, в неї бракує енергії, бо глюкоза не може туди потрапити.
Угу.
І тому оця слабкість, втомлюваність, вона буде хронічною. Тобто людина Вже забула, коли вона відчувала смак життя і була досить енергійною.
Угу.
А головний, звісно, симптом діабету будь-якого, що першого, що другого типу, це підвищена спрага. Полідіпсія, тобто людина постійно відчуває спрагу, сухість в роті, вона п'є води. І якщо от ми зазвичай люди без діабету там орієнтовані, ну приблизно шість, там вісім склянок, там півтора літри, то такі люди можуть випивати і три, і п'ять, і більше літрів води на добу, тому що в них така висока потреба в воді, така сухість в роті, така спрага, що вони п'ють
Угу.
Тобто
набагато більше.
Тобто постійно хочемо пити, що ще?
це симптом.
Спрага – це симптом.
Відчуття втоми, ти сказала ще яке?
Спрага, поліурія – це, звісно, людина починає частіше бігати в туалет по-маленькому, частіше встає вночі, більш ніж один раз, це вже натяк на
Угу.
А, навіть так.
те, щоб перевірити рівень цукру в крові.
Давайте про перевірення, перевірку цукру в крові. Це ж комплексний аналіз має бути, правильно?
Правильно.
На що треба звернути увагу? Ясно, що зараз аналізи треба, я зараз ще раз це підкреслю, вкотре, щоб лікар читав, це ясно. Але на що звернути увагу, що має бути в аналізу, те, що просто от нам сигналізує, що все, біда.
Ну, головний і найбільш простий аналіз, який входить до переліку діагностичних критеріїв, це рівень цукру наче. І якщо цей рівень більше, ніж сім, це вже привід подалі занурюватись в
Угу.
Угу.
обстеження і йти обов'язково до лікаря. А лікар зазвичай призначає, наприклад, тест з навантаженням глюкозою і е, виявляє е, порушення е, толерантності до вуглеводів на дуже ранній стадії. Тобто ми можемо бачити, що людина це навантаження не витримує і вона кандидат на діабет, якщо нічого
Угу, угу.
Угу.
зараз не робити. А там трохи інші показники, глюкоза не повинна більш ніж одинадцять підніматися при умові, що людина прийняла сімдесят п'ять в еквіваленті глюкози.
Занурюватись далі не будемо, тому що це все лікар має вже вирішувати. Але е, головна історія – це те, що діабет другого, другого
За умови.
Типу.
типу лікується. Правильно я кажу?
Профілактується і лікується.
Профілактується і лікується. Як і чи складна ця історія?
Вона не дуже складна.
Mm.
І вона повинна бути дуже ранньою. От на це ми повинні звертати увагу. Тоді ми унебезпечимо людину від ранньої смерті і від багатьох наслідків діабету. Тобто, от уявіть, от з цієї купи людей, про яку ми казали, як багато людей хворіють на діабет, кожні шість секунд одна помирає. Ось цієї купи людей, люди з діабет, з діабетом, вони є причиною номер один нетравматичних ампутацій.
Угу.
Ось цієї маси людей, які хворіють на діабет, є причина номер один смертності з ниркових хвороб, від ниркової недостатності.
А, вдвічі, а, то і більше збільшується кількість людей, які помирають від серцево-судинних хвороб.
Так, Наталя, не лікай, не, не
Ні, тому тут просто...
Це моя спеціальність – лікати.
лякай, скажи, як лікуватись. Як лі... Ні, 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 чекай, чекай, як лікувати, скажи, бо у нас добра ранкова програма все-таки.
Тобто нам треба е, все дуже просто і складно одночасно. Нам треба вилікувати обмін речовин. Тобто, звісно, лікар вам призначить, якщо потрібно, препарати, але все починається з модифікації способу життя.
Ага.
Тобто нам треба,
І це вирівнюється.
І це не на
і це вирівнюється.
І хвороба йде.
день, це має стати на постійній основі, так?
Да, да, треба розуміти, що ну, це як чистити зуби. Ну, ми не можемо за раз там, чи за тиждень, за місяць а, зробити.
Угу.
Тобто запам'ятаємо, що це щоденні наші дії, це така рутинна робота. Тому я кажу, що здоров'я – це дієслово. А, це здорове харчування. Ми багато разів на сніданку от, а, в неділю на програмі говорили, що важливий режим, правильна комбінація продуктів на тарілки, а, на тарілці.
Угу, угу.
А продукти дуже прості, нам всі знайомі, там все, що в нас в Україні зростає.
Ну, це так.
А, щоденна фізична рухлива активність. Це не означає, що щоденно в зал треба бігти. Ні. А, домашня руханка, просто щось робіть там, де може...
Приберіться в хаті, врешті-решт. Так, чого ні?
Да, по сходах підні.
По сходах пройдіть.
Да, ну.
Здоров'я – це дієслово. Це геніальний вираз, можна його на стінах писати фактично. Е, спасибі тобі величезне, Наталю. Просто штука в тому, що насправді е, це не просто можна профілактично ще й до цього підходити. Да? Здоров'я – це дієслово. Це ще можна лікувати такі страшні слова, як е, діабет. Теж тим, що ти коригуєш щось.
І е, ви просто бачили е, очі людей, які приходять там через три місяці здорового способу життя. В них нормальний цукор вже, нормальна вага. І в них такі, да, да, інше враження від життя.
І абсолютно інше самопочуття, так?
Вони да, виявляється, зовсім...
Що так можна було, так?
Виявляється, лікується і модифікується все. Дякуємо тобі, Наталь.
Наталя Самойленко, дієтолог, ендокринолог, спасибі величезне тобі.
Дякую.
Здоров'я – це дієслово. Господи, як золотими літерами все.
Так, а ми, а ми за мить продовжимо і розкажемо про унікальний лист Джорджа Вашингтона, який виставили на аукціоні. Всі деталі за хвилину.
Здавалося б, так?